Привіт, дівчатка! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу так непланово відзняти коротеньке відео. Привітати всіх хочу з початком навчального року, всіх першачків, всіх випускників, просто учнів. Вітаю, бажаю натхнення, витримки, жаги до знань, багато цікавих відкриттів, цікавих уроків, веселих перерв. Студентам також бажаю успіхів. Ну і, звісно ж, вчителям, батькам терпіння, наснаги, витримки і мирного неба нам усім, щоб навчальний процес проходив без тривог, в безпеці, щоб наші діти могли спокійно здобувати знання, освіту. Всіх вітаю ще раз. І сьогодні ми також, хоч і в нас за якийсь прийшов лист, розпорядження не проводити перші дзвоники. У нас в школі перший дзвінок відмінили. І, ну, звісно ж, трохи прикро в першу чергу за першачків і випускників, того, що для них це особливе свято і хочеться якось його все рівно, якось, я пам'ятаю, у мене син, коли йшов перший клас, і так само випускався з дитячого садочка, в нас також не було, це був 22-й рік. Початок війни, звісно, ніяких заходів не проводилося. І також ні випуска нормального в дітей не було, ні першого дзвінка не було. Ми так просто прийшли в школу, віддали дітей, їх поводили по школі, провели таку швиденьку екскурсію. Ну, там, звісно ж, наша вчителька, вона, треба для неї належно віддати, вона провела, організувала все, щоб дітям було цікаво, і якийсь і квест проводила. Все рівно щось вона старалась якось це свято, щоб їм запам'яталося і щоб якось воно все рівно було цікавим для них. І сьогодні ми після того, як пішли до школи, все ж таки все рівно кожен вчитель в класі проводив таку ніби маленьку лінійку, такі питання проводилися, і учнів так само збирала, і батьків. Просто по класах не було у нас лінійки, так як завжди, по класах всі. Хоча, в принципі, як на мене, яка різниця, чи це буде лінійка, ну, першого дзвінка, випускники виходять, першачки виходять, і все так, ну, ніби святково, чи просто будуть діти по класах, як на мене, це те саме скупчення людей, що на вулиці, що по класах. Для мене це, як на мене, це одне і те саме. Ну, це таке. Вибір уже був за нашим директором і за педрадою. Вони так вирішили, ну, це таке їхнє рішення було таким. І ми після дзвінка, я пішла ще на роботу, а після роботи ми з подругою домовилися звозити дітей в ігрову кімнату на якусь піцу, щоб вони трішечки ще в останній день побігали, погралися, повеселилися, ну і завтра вже до уроків приступали. І там я забігла в Єву, Поки малий там бігав з дівчатками, з подружкиними, вони ходять в один клас, і вони так, однокласники, і разом по сусідству живуть. Поки вони побігли там на батути, на ці різні атракціони, ми з подружкою пішли в Єву, походили. І я придивилась собі ароматик, потестувала, придивилась, і, як на моє здивування, дуже була гарна ціна. Навіть неочікувано для мене, я так трохи здивувалась. Я довго крутилася біля стенду з ароматами, думала. Там було представлено, мова йде, зараз покажу ароматик, мова йде про ось такий парфюмчик, про ось такий ароматик Trussardi Delicate Rose. Я давно вам говорила, що в мене в хотілочках була Trussardi Donna. Як я її хотіла. Сьогодні теж я її тестувала і пробувала, але чогось сьогодні мені ось цей сподобався більше. Ну і, звісно ж, ну і ціна на нього була, я ж кажу, досить таки порівняно. Я давно придивляюсь до цих ароматів, давно я їх моніторю, придивляюсь якісь на них акції, спецпропозиції і, ну, так, ціни більш-менш відстежую. Ну і сьогодні також от ця ціна мене здивувала, і була сотка, була п'ятдесятка і тридцятка. І на сотку була ціна, якась мурашка бігає, і на сотку була ціна найменша. Я вже останнім часом стараюсь сотки не брати. Не брати чого? Того, що, по-перше, в мене велика колекція, а по-друге, ну, треба всім користуватися, треба використати. А по-друге, просто, ну, трохи, якби, здається, чи, можливо, це так на перший погляд. Часом, коли читаю відгуки на сайтах під тим чи іншим ароматом, і одні пишуть, що стійкість гарна, інші пишуть, стійкість погана, стійкості немає, аромат не стійкий. Деякі пишуть, що відрізняється стійкість в 50-ці, 30-ці і в сотці. Тому я для себе таке прийняла рішення: 50-ка, ну, там 4, 40 мл, 50, ну, це якраз нормально. Сотки вже, єдине, що арабські аромати, вони йдуть всі в сотках, то там уже вибору якби немає. А от такі, які представлені в сотках, в п'ятдесятках, в тридцятках, то, в принципі, при великій колекції можна взяти і тридцяточку для знайомства, потім повторити, якщо вже аромат закінчиться, якщо вже аж так зайде і просто вип'ється. Але цього разу була от саме на сотку гарна ціна, і крутилася, крутилась, не планувала, взагалі не розраховувала сьогодні я купувати собі якийсь аромат, але була отака пропозиція, і я все ж таки не втрималась. Я сходила в одну Єву, подивилася, потім пішла ще там по справах, зайшла в другу, там так неподалік, дві Єви. Там, я ж кажу, в деяких містах, це не в нашому місті, а в сусідньому містечку за 30 кілометрів від нас, Просто в радіусі там буквально, я не знаю, скільки там метрів, там Єва на Єві. <laughs> Ну чого не зробити в нас Єву? Я так хочу, щоб в нас відкрили Єву, це просто моя мрія. Там вони одна на одній, а тут немає жодної, тому відкрийте в нас Єву <laughs> нарешті. І я пішла ще в одну туди далі. Там були тільки 50-ки, здається, 30-ок і соток не було. І я вернулася назад, так потестувала ще цей блотер, потестувала аромат, мені він сподобався, і от він мені сподобався навіть більше сьогодні, принаймні, можливо, такий настрій, можливо, така погода, але сьогодні ось цей для мене ніжніший такий, якийсь він більш сподобався навіть, ніж Трусарді Дона, хоча я дуже хочу Трусарді Дону також. Я вирішила його взяти. Вирішила його взяти, того що, думаю, буду жалкувати. Нехай буде хоча б ця поки що водичка. І я приїхала додому, така рада, відкриваю. Думала спочатку відкривати, не відкривати. Думала, можливо, разом з вами відкрию, того що дуже вже я ароматики від цього бренду дуже хотіла. Були вони в мене в хотілочках і думала відкрити з вами. Але думаю, вже відкрию зараз, потестую, подивлюся. І я відкрила. І дуже, дівчатка, розчарувалася. Так засмутилась просто. Я, чесно кажучи, думала, що десь має бути якийсь має бути, як сказати, якась підстава. І вона ось і є. Аромат прийшов без трубочки. Бачите? Трубочка просто відрізана. Для чого? Хто такі робить підстави, такі заподлянки, я не знаю. Аромат класний, аромат, ну, поки що він розпилюється, але ж коли ти його нижче-нижче буде опускатись рідина, це хіба якось перехиляти, але я й не знаю, чи верх ногами він так буде розпилювати тоді цей аромат. Я в шоці. Я сьогодні просто в шоці. Якийсь такий день невдалий, ніби і свято, ніби і 1 вересня, і трохи такий він, і трохи і сумний, і за того, що діти вже йдуть до школи, прощаються з літом, з канікулами. От я тут сижу за столом в доньки в кімнаті. Стіл пустий, вона поїхала вже в ліцей також, і так якось трохи сумно. І ми поїхали туди, в цю ігрову кімнату. Перше, що ось цей аромат, перше таке розчарування, хоча тоді я ще не знала, що це буде таким розчаруванням. А друге, ми з подругою заказали піцу.
Замовили, зробили замовлення, сиділи, чекали, діти ще пішли побігати, ми вже сиділи, чекали, чекаємо, ну, вже півгодини чекаємо, вже хвилин 40, вже на вулиці вже починає темніти, ми вже ту піцу чекаємо. <laughs> Діти вже прибігли, де піца, ми вже чекаємо, чекаємо, думаємо, підемо, ну, розрахуємося вже і заодно спитаємо, ну, скільки ще ждати. Пішла подруга питати, приходить, <laughs> каже, вони її не пробили, чи вони десь за неї забули, чи було багато людей, вони закрутились, вибачаються. Закрутились, не пробили, замовлення не записали, ну, коротше кажучи, прождали десь до години і поїхали без піци, того що замовляти вже її не хотіли, ще знов десь до півгодини чекати. Просто вже буде пізно, і поїхали ми додому <laughs> без піци. Діти розчаровані під кінець, але вже як є. І от ще одне таке розчарування під кінець дня. Ось така мені підстава. Просто хочеться плакати, розчарована. В кого таке, дівчатка, було, пишіть, що робити. <laughs> Я не знаю. Завтра, можливо, не знаю, буду їхати знову, мабуть, пробувати повернути якось, чи нехай мені замінять. Я не знаю, буду пробувати, принаймні цей електронний чек я собі завантажила, того що ще ж паперових чеків Єві не дають. І от я вже цей електронний чек, тому що все рівно, як не крути, хоч і ніби і по акції, але ж, ну, ціна не маленька, все рівно, і не хочеться, щоб просто аромат валявся, і як його якось його звідти треба доставати. Не знаю. Гарний такий флакон, і так я хотіла, і отак розчарувалась, чесно кажучи. Шкода. Аромат дуже гарний. Я вже його так два пшики. Я спочатку і не зрозуміла, я його нанесла, він так, ну, такий букет, так гарно. Тут також є цитруси, які я так люблю, і квіти. І я розпилила, і я спочатку навіть не зрозуміла, а потім я дивлюсь, а де трубочка, і я в шоці просто. І я розумію, що он воно що не так <laughs> з цим ароматом. Ось таке розчарування ароматне. Аромати, як бачите, можуть приносити не тільки радість, але й ось такі бувають моменти розчарування. Але, не знаю, поїду, спробую. Звісно ж, не хочеться знову за 30 кілометрів їхати, але ну, що робити? Треба ж якось спробувати, принаймні, ну, не знаю, можливо, замінять, а можливо, в них одна була така сотка. Не знаю, ну, принаймні, хай хоча б гроші повернуть. Звісно ж, буде шкода, я хотіла такий аромат, і я вже налаштувалася, що він в мене буде, я його буду носити. Він дуже, дуже приємний. Сьогодні він просто мене здивував і думала, буде от в колекції ось така ще красунька, але, ну, не знаю. Завтра буду пробувати їхати і пробувати, не знаю, повернуть, не повернуть, замінять, не замінять. В кого таке, дівчатка, було, пишіть, що робити, що би ви в такій ситуації зробили. Можливо, в когось таке було. Буде цікаво вашу думку послухати і вашу пораду. Буду вдячна. Всім бажаю тихого, мирного вечора, мирної ночі, гарних снів і до зустрічі на моєму каналі.
Бувайте!